Українська пісня за океанськими голосами. Захоплена українською культурою, молодь Канади приїхала на Чернечу гору і заспівала там наших пісень. Української мови, крім віршів, більшість із них не знає. Із майже семи десятків артистів лише кілька мають українське коріння. Всі інші – вихідці із Канади, Ірландії, Німеччини та латиноамериканських країн. Та як один на могилі Тараса Шевченка моляться українською за процвітання України. І зі сльозами на очах виконують думи Кобзаря. Вдягнені в барвисте національне вбрання, заокеанські артисти відзначають сто двадцять п'яту річницю переселення українців до Канади. Танцювальний колектив та хор – лауреати міжнародних етнофестивалів. В Канаді вони підтримують українську культуру, додаючи їй заокеанського колориту. Ті, хто вперше в Україні, зізнаються, захоплені смаком вареників і здивовані станом доріг.
В Канаді наша, наша, наша дорога дуже чиста, є багато ями тут, але ми, ми вже звикли, я думаю, всі сплять на автобусі.
Every one of them knows how to read Ukrainian.
Кожен вміє читати українською, та деякі нічого не розуміють.
Some of them don't understand.
Я знаю українську, але не можу говорити, але ми всім пояснюємо, про що йдеться у пісні.
Um, I understand a lot, but I don't speak well. So.